Готель Пікальбатрос Аква Віста знаходиться в Хургаді в районі Сафага Роуд. Готель було відкрито у дві тисячі восьмому році, а у дві тисячі вісімнадцятому році була реновація всіх номерів. Туристи, які проживають в цьому готелі, можуть користуватися територією готелів Акваблю та Пікальбатрос Аквапарк. Вони можуть користуватись і територією, і басейнами, і ресторанами, а також відвідувати аквапарк. Готель є спокійним, більш для сімейного відпочинку. На території готелю є чотири басейни, з яких підігрівається три басейни в зимовий період, і один із них – це дитячий басейн. А також на території є два а-ля карт ресторани. У міні-барі в номерах лише проста водичка. В якості додаткового ліжка йде повноцінне ліжко. Wi-Fi працює по всій території. Пляж піщаний з пологим заходом, але готель розташований на другій лінії, і туристам надається безкоштовний трансфер, який возить їх від готелю і до пляжу. Браслети по, по заселенню одразу одягають і не зрізають після виселення, тобто туристи можуть користуватись і територією, і відвідувати ресторан. Дякую за увагу!